Привіт, юний досліднику! Ну що, готовий до пригод, від яких просто дух захоплює? Сьогодні ми з тобою вирушаємо у таку мандрівку. Будемо відкривати справжнісінькі скарби нашої України. І знаєш що? Почнемо одразу із загадки. От уяви собі. Безкрає, безкрає піски, пекуче сонце. Думаєш, таке тільки десь в Африці буває? А от і ні. У нас в Україні є своя власна справжня пустеля. Цікаво, де ж вона може ховатися? Повір, відповідь набагато ближче, ніж ти думаєш.
До речі, я ж не представився. Мене звати Знайко, і я буду твоїм особистим гідом у цій неймовірній експедиції. Ми з тобою разом дослідимо південь України, а точніше, чарівну-пречарівну Херсонщину. Ну що, вперед за відкриттями?
Отож, наша експедиція офіційно починається. Ми помандруємо до дуже особливих місць. Це такі куточки природи, які люди дбайливо оберігають. А що ж це за місця такі? Давай-но розберемося разом.
Дивись, є, так би мовити, три види таких природних фортець. Перший – це національний парк. Сюди можна приїхати, погуляти, дізнатись щось новеньке. Ну, як у музей, тільки на свіжому повітрі. Другий – це заповідник. О, це вже серйозніше. Це місце під дуже суворою охороною, справжній неприступний дім для рідкісних тварин і рослин. І третій, найкрутіший – біосферний заповідник. Він настільки важливий, що його оберігають для всієї нашої планети. Уявляєш? Запам'ятав? Супер!
Так, добре, з теорією розібрались. А тепер практика. Наша перша зупинка – це місце, де зустрічаються справжні сольоні дива. Ми з тобою на Арабатській стрілці.
Ти тільки поглянь на це. Арабатська стрілка – це така довжелезна й тонесенька смужка землі. Просто уяви, з одного боку в тебе плещеться тепле Азовське море, а з іншого – неймовірно солона затока Сиваш. Це ж унікально. Ти ніби стоїш між двома абсолютно різними водними світами.
Так, солоною водичкою насолодились, а тепер від морів рушаємо до гарячих-гарячих пісків. Пам'ятаєш, я на самому початку загадав загадку про пустелю. Так от, настав час розкрити її таємницю.
Та-та-дам! Ось вона! Єдина справжня пустеля в Європі – Олешківські піски. Це ж просто величезний простір, вкритий такими красивими піщаними хвилями, барханами. І, до речі, це не просто собі пустеля, це національний природний парк, тобто справжній скарб, який ми охороняємо.
Ого, бачиш цю цифру, а знаєш, що вона означає? Це температура піску влітку 70 градусів. Це ж як на розпеченій пательні, уявляєш? Босоніж тут точно не погуляєш, потрібне спеціальне взуття.
Ну що ж, з пустелею розібрались, а тепер тримайся, бо ми вирушаємо до останнього, але, можливо, найдивовижнішого скарбу нашої подорожі. Це магічний світ тварин в Асканії Новій.
Це не просто якийсь там парк, ні, це найстаріший заповідник в Україні. Тільки вдумайся, Асканії Новій уже більше ніж 120 років. І так, це біосферний заповідник. Пам'ятаєш, що це означає? Правильно, він важливий для всієї-всієї планети. А ще тут є такі ділянки степу, яких ніколи, ніколи не торкався плуг. Це ніби живий килим, такий самий, як тисячі років тому. Просто неймовірно.
А тепер подивись на це число. Просто вау! В Асканії Новій живе понад 3000 різних видів тварин і птахів. 3000! Такого розмаїття ти не знайдеш більше ніде в Україні. Це ж справжнісінький рай для тварин.
І знаєш, що найцікавіше? АсканіяНова – це такий собі міжнародний дім для тварин. Сюди привезли звірів та птахів з далеких Африки, Австралії, Америки. І що ти думаєш? Вони всі чудово себе почувають у нашому рідному українському степу.
Ой, поглянь, поглянь на цих красенів! Тут тобі і африканські зебри вільно гуляють, і величні американські бізони, і горді павачі розпускають хвости. А ще тут живуть унікальні коніПржевальського, яких у дикій природі майже не лишилося. Уявляєш? І всі вони тут живуть у напіввільних умовах, насолоджуються простором. Ну хіба не диво?
Ну, досліднику, ти просто молодець. Чудово впорався. А тепер час для маленького випробування. Така собі гра на уважність. Перевіримо, що ти запам'ятав з нашої мандрівки.
Увага! Запитання! Слухай уважно. Біля якого моря розташована коса Арабатська стрілка? Варіанти: А. Чорне, Б. Азовське чи В. Середземне. В тебе є рівно 10 секунд. Поїхали! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Стоп! Час вийшов.
І правильна відповідь – барабанний дріб Б. Азовське. Є! Якщо відповів правильно, ти просто молодчина, справжній знавець географії.
Що ж, наша дивовижна експедиція добігає кінця. Ти пройшов цей шлях як справжній відважний дослідник, і тепер можеш по праву пишатися званням юного захисника природи. Давай швиденько пригадаємо, які ж скарби ми сьогодні з тобою відкрили.
Так, що у нас у скриньці скарбів? По-перше, унікальна Арабатська стрілка – земля між двома морями. По-друге, гарячі Олешківські піски, наша власна українська пустеля. І по-третє, неймовірний світ тварин у заповіднику АсканіяНова. Оце так врожай!
Але знаєш, який найголовніший висновок з нашої подорожі? Природа – це і є наш найбільший, найцінніший скарб, і наш з тобою обов'язок оберігати його для себе і для всіх майбутніх дослідників, які прийдуть після нас.
Дякую тобі за таку чудову компанію. Ти справжній дослідник, це точно. Продовжуй вивчати цей дивовижний світ навколо, будь допитливим, став запитання і до нових зустрічей у нових, ще більш захопливих експедиціях. Бувай!